Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на дванадцяте та тринадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні дванадцяте лютого. Повний місяць буде знаходитися в знаці Лев. Дуже сьогодні напружений день. Бережіть себе та своїх рідних. Нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Не можна проводити поливи рослин, це знак стихії вогню. Підживлення небезпечні, це і знак стихії вогню, та ще й повня. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах, це повня. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. І сьогодні сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на дванадцяте лютого. Сьогодні повня. Складний день, і тому бережіть, будь ласка, себе і своє серце та серцево-судинну систему. Для цього використовуйте натуральні соки, вітаміни Д і С, протеїни, тобто продукти, які мають вітаміни Д і С та протеїни, і, до речі, дуже корисні трав'яні чаї. А ще готуємо такі страви. Смачні та корисні. Каші з пшана, рису, гречки, вівсянки. Готуємо рибу, морепродукти, печемо картоплю, готуємо різні страви з моркви, квасолі, гороху, їмо маслини, яблука, груші, хурму, інші доступні овочі та фрукти, все, що у вас є, що заготували. І їжте часник. Перша половина дня дуже добре для цієї, цього овоча. Їжте волоські горіхи, насіння соняшнику та вітаміну зелень. Смачного вам! Завтра, тринадцятого лютого, з третьої години ночі шість хвилин почнеться період знаку Діва. Місяць буде в знаці Діва. Але це ще спалений шлях місяця після повні, напружений дуже час. Нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Можна тільки вже поливати рослини після третьої години ночі. Але підживлення в спалений шлях місяця небезпечні. Будьте уважні. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. тринадцятого лютого вже несприятливий день для різних заготівель. Це Діва, тому ніяких заготівель не готуємо. Важливо для здоров'я на тринадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року.
Під час харчування потрібно використовувати роздільне харчування. І їжу приймаємо маленькими порціями і не використовуємо макаронні вироби. А що ж смачного та такого корисного можна приготувати в дні Діви? Готуємо каші з гречки, пшона та вівса. Дуже корисні молочні продукти. Готуємо смачні страви з цвітної капусти, з усіх доступних овочів та фруктів, дуже смачні корисні салати з редьки. Використовуйте для харчування будь-які доступні горіхи та вітамінну зелень. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Щастя вам, удачі, радості, усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту і обов'язково тепла та затишку у ваших оселях в ці зимові дні. А ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!